Добрий день, вам дитячого дати?
Так, чотири пачки.
Давайте. Чотири дитячих морозива, з вас сто гривень. Зачекайте, з готівкою. Е, Ви вдачлива людина?
Ну, я думаю, що колись була, колись була.
Коли колись була?
Зараз не знаю як.
Добре, давайте я вам нагадаю трішки. Е, я незвичайний продавець, я людям пропоную перевірити свою вдачу.
Так, нагадаю.
Дивіться, в мене є таке колесо фортуни, і ви можете забрати своє морозиво безкоштовно або з якоюсь знижкою. В будь-яку сторону, нехай прибуде з вами вдача і сильно-сильно.
Дуже поможи.
Господи, допоможи.
Ух ти!
Тисяча, Люба!
Тисяча гривень, так. Е, дивіться, ви, ви можете взяти ще продуктів на дев'ятсот гривень.
Боже. Так.
Забирайте ваші гроші, вони мені не потрібні.
Так. Так, на дев'ятсот.
Отака олія двісті п'ятдесят гривень.
Так.
Давати?
На тоді два бутлі давайте.
Мінус п'ятсот, ще чотириста у вас є гривень.
Може, гречка, гречку.
Гречку? Давайте. три кілограми гречки дам, це на сто гривень, на дев'яносто дев'ять.
Так.
У вас ще триста гривень, скажіть, що вам дати.
Може, масло.
Масло давайте.
Да.
Мінус вісімдесят п'ять, ще двісті п'ятнадцять у вас є гривень.
А корівка є?
Небагато, але є.
Корівка, ромашка.
Корівка ромашка – це народний вибір. сто двадцять сім за ромашку.
Барні, якщо хочеш.
О,
Су, слухайте, я ще вам гривню буду винен насправді.
та не треба.
І ваш медведик Барні для дитинки. Любов Семенівна, гривню я вам винен, а ви забираєте це безкоштовно. І пам'ятайте, сарафанне радіо, підіть і розкажіть всьому селу. Добре?
Дякую велике. Все.
Дякую вам, все, дівчата, щасти. Любов Семенівна, да.
Хорошого дня вам. Дякуємо.
До побачення.